Деталі розповім, щоб ті бандюки знали, як потрібно паркофішками користуватися. Ми ловимо екіпаж ДАІ, кажемо, ось паркофішки, ось вони незаконно встановлені. Ви знаєте, за це відповідає інженер, який закріплений саме за цим районом. І саме він може прийти і ці паркофішки виписати штраф. Ми видзвонюємо цього інженера. Він приходить, інженер саме цього району. Виходять, виходять ці бидляки до нього і починають його душити. І цей інженер, лейтенант, який... Розумієш, отут от один стоїть зі мною, розумієш, а другий душить цього інженера. І я бачу, що він його душить мента, стаю, закриваю собою мента і рубаюся з ним. Тобто воно мені більше потрібно, ніж людині в погонах.
Я перепрошую, а можна ще раз з моменту?
І цей інженер, лейтенант, розумієш, в погонах, спілкується з людьми, які ставлять незаконні паркофішки, це його душить, а інженер до нього і не може йому нічого у відповідь сказати. І я захищав лейтенанта міліції, людину в погонах при виконанні службового обов'язку. Та, бо воно мені більше треба.
Можна трішки ш- не так широко руками, бо в кадр.
Я зрозумів. Добре, все, анонс вдався. Прекрасно.